Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, як Владімір Путін, розмірковуючи про своє бажання захопити українське прикордоння, казав щось там про санітарну зону?
Мы рассмотрим возможность создания санитарного кордона.
Тепер же про підсумки його мрій розповідають на російському телебаченні.
Ну и вот только за сутки Белгородскую область В С У атаковали порядка ста девяноста раз. Об этом сообщили местные власти.
Мешканці Б Н Р не розуміють, як таке могло статися, та плачуть. Мовляв, санітарну зону мали робити на території України, а тепер санітарна зона у Білгородській республіці.
Знаю, ничего, и все хуже и хуже. Санитарную зону делаем, она все хуже и хуже, Иван Иванович. Все хуже и хуже. Вот вы обратили внимание?
Напевно, ця жінка просто хоче дискредитувати російську армію та бреше, бо загальновідомо, що завдяки так званій С В О росіянам стало жити краще та позитивніше.
Специальная военная операция уже давно оказала очень позитивное воздействие на нашу внутреннюю жизнь.
Ну а тим часом Сполучені Штати Америки не виключають, що вони можуть розширити дозвіл на застосування американської зброї по цілях на території так званої Росії.
Где та метрическая система, которая просигнализирует нам о пересечении красной линии?
Ситуація дуже серйозна. Усі сторони глибоко занепокоєні, бо, можливо, тепер Путін нападе.
Абсолютный казус белли, то есть повод к войне.
Не знаю, чи нападе Владімір Путін, але точно знаю, що для знищення російської окупаційної армії треба ваші дві гривні на русоріз. Реквізити є в описі до цього відео. А ще потрібна також і ваша підписка на мій канал, лайк до цього відео і, звісно, будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Для початку декілька слів про перші наслідки застосування американської зброї на прикордонні.
Все атаки отбила наша система П В О.
Учора з'явилася підтверджена інформація про те, що на території Білгородської Народної Республіки було частково знищено зенітно-ракетний комплекс росіян С чотириста.
В целом, <clears throat> наши ребята отразили атаку насколько смогли.
Якось так цікаво виходить, що російські засоби протиповітряної оборони, які мали би збивати ракети, отримують удари самі тими самими ракетами. Можливо, просто тому, що російські системи П П О були не готові, що їх теж можуть атакувати.
Стоят в открытом поле зенитно-ракетные комплексы. Понимаешь? Ну, я понимаю, что они у нас так были создавались, мы там тридцать-сорок лет назад, что, в общем, никто не думал, что по ним прямо будет сходу прилетать.
Ніхто навіть не міг уявити, що подібне може статися. Яка несподіванка! І ще учора ввечері з'явилася також інформація про можливе ураження іще одного комплексу С триста або С чотириста. Від подібних атак є вже, до речі, і перші позитивні наслідки. Наприклад, цієї ночі по Харкову не прилітали перероблені ракети С триста, а самі російські Пропагандисти думають, де ж їм брати нове П П О.
А системы П В О есть интересные у Ирана, у Северной Кореи, у Китая?
Дещо змінюється у головах також і у дуже агресивних росіян, наприклад, у так званого депутата так званої Росії Петра Толстого раніше були пропозиції вішати українців.
Вот их надо перевешать на фонарях. А Украина – это, безусловно, часть нашей великой России.
Він там іще грозився узяти Київ за два дні, а тепер же, коли він прибуває до Білгорода, то змушений сидіти у укритті.
Оль, я в укрытии сижу, если что.
Два. Здрасте, заходите ближе к центру сюда, проходите.
Словом, як виявилося, якщо дати українцям можливість нормально захищатися хоча б на прикордонні, це дає позитивні результати, також дуже несподівано, напевно, для наших партнерів. Але давайте не забувати, окрім американської демократії, також і про класику.
Вот только приехали на место, уже получили команду «Воздух», что идет F P V со стороны границы.
Взагалі, серед наших партнерів доволі цікаві зміни відбуваються останнім часом. Наприклад, канцлер Німеччини Шольц заявив, що удари західними озброєннями по території так званої Росії – це не ескалація. Приємно бачити тверезу оцінку від пана Шольца, але усе ж таки, де Тауруси? Також учора представник Білого дому Кірбі зазначив, що, можливо, будуть іще зміни у дозволі застосовувати американську зброю по цілях всередині так званої Росії. Нічого не можна виключати.
Як вам відомо, на кожному кроці цієї війни, оскільки війна змінювалася, умови на полі бою змінювалися, ми розвивали та змінювали свою підтримку України. І я б не очікував, що нинішній загальний підхід зміниться в найближчі тижні чи місяці. Подивимося, як розвиватиметься ситуація і що буде потрібно українцям.
Я перекладу із дипломатичної на звичайну мову. Це означає, що Сполучені Штати Америки у майбутньому можуть дозволити застосовувати свої озброєння по території так званої Росії на більшу дальність. Доволі позитивні прогнози має також і генеральний секретар НАТО.
Отже, ми провели гарні дискусії на цю тему на форумі НАТО.
So we had good discussions on this at the NATO forum. Not go into uh, specific or give uh, recommendations to specific allies.
Я не буду вдаватися в деталі чи давати рекомендації конкретним союзникам.
Uh, uh, on T V, we have good internal uh, considerations, uh, deliberations on these issues in NATO.
На телебаченні у нас є гарні внутрішні обговорення, роздуми з цих питань у НАТО.
Дивіться, ми вже можемо застосовувати британські та французькі ракети для ударів вглиб так званої Росії. Але це не зовсім те, що нам потрібно. Нам потрібно насамперед бити по російських аеродромах ракетами «Атакмс» із касетною бойовою частиною. Я гадаю, рано чи пізно Сполучені Штати Америки усе ж таки дозволять такі удари, але це насправді зовсім нічого не змінить.
И э, вот говорить, что оно как-то вот, ну, радикально изменит, радикально изменит характер вооруженной борьбы, Ну, я бы, наверное, на данном этапе воздержался от таких оценок.
Почему? Михаил Михайлович, ну вы же, давайте я вам процитирую вас.
Із одним із російських пропагандистів трапився конфуз. Він хотів заспокоїти росіян, мовляв, гіпотетичні удари американськими ракетами по аеродромах, наприклад, на території так званої Росії, це нічого страшного, але він сам раніше казав прямо протилежне.
Ракеты дальнобойные, они могут поставить в очень сложное положение нашу оперативно-тактическую и армейскую авиацию.
Мы не сможем использовать ФАБы и все прочее. Это принципиально изменит характер борьбы.
Я особисто хотів би, щоб ми по аеродрому Воронежа завдали ракетного удару ракетами Атакамс, але треба одразу, мені здається, у американців просити більше.
Через шаг Украина получит тактическое ядерное оружие.
Нищити російську авіацію на її ж аеродромах – це необхідність, аби врятувати життя мирних людей, аби припинити російський авіаційний терор. Тим паче, що росіяни не збираються оцей терор припиняти і навпаки хочуть розширити його географію.
Харьковское направление началось, следующее Сумское направление начнется. Это, безусловно, будет.
Я особисто не знаю, якими силами росіяни хочуть дестабілізувати ситуацію на прикордонні на Сумщині, адже у них доволі великі проблеми вже є на півночі Харківщини.
Хочу рассказать про нашу эту операцию на Волчанск. За первую ночь полроты сразу полегло.
Наступ росіян на півночі Харківщини фактично зупинений. Ситуація для них ускладнюється також і ударами американською зброєю по їхньому прикордонню, та й не тільки нею.
Кажется, улицу проходишь, все нормально, попадаешь под замес, под пулеметы, там, под, да, особенно дроны, фипишки, просто выводят столько состава. От нас с роты осталось вообще со, со ста человек двенадцать.
Звісно, американське та й не тільки озброєння відіграє велику роль у обороні Харківщини, але давайте знову ж таки не забувати про класику, про дрони камікадзе, які знищують росіян, їхню техніку, їхні польові склади і створюють їм нові нові траси смерті.
Эту трассу в направлении поселка Липцы Харьковской области все стараются проскочить как можно быстрее.
Ми багато працювали над тим, аби у українського війська ставало більше різних дронів камікадзе, і росіяни відзначають результати.
Противника. Какие у него реально сильные стороны?
Ну, во-первых, они действительно наладили массовое производство эф пи ви-дронов. Соотношение именно барражирующих боеприпасов в воздухе в несколько раз в их пользу.
Тим паче ви подивіться, он росіянки учора у Москві протестували під Міністерством війни, на колінах бунтували і вимагали повернути їм папу. І для того, щоб російські папи або не поверталися взагалі, або якщо поверталися, то мертвими або скаліченими, і ще декілька наших підрозділів отримали від вас загалом триста нових еф пі ві.
Підрозділ «Фенікс» п'ятої окремої штурмової бригади хоче подякувати спільноті Стерненка, пану Стерненку Олександру за придбання цих прекрасних дронів «Камікадзе». сто штук.
які будуть нищити окупанта. Дякую.
Дякуємо спільноті Стерненка за надані п'ятдесят чудових F P V-дронів. Разом наближаємо перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці сто двадцять другої бригади Т Р О, хочемо подякувати спільноті Стерненко, Олегу Гороховському, Лачину та Монобанку за надані F P V-дрони. Дякуємо.
Вітаю! Ми, бійці двадцять третього стрілецького батальйону, група «Промінь», вдячні Сергієві Стерненко та його спільноті за донати, які Сергій перетворює на дрони. Останнім часом кількість ворожих штурмів збільшилася, але завдяки вашій допомозі у вигляді дронів ми маємо змогу палити рашистських виродків. Тож разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Американська демократія на експорту Б Н Р – це, звісно, чудово, але давайте не позбавляти росіян шансу отримати по дрону у пику. Допомагайте українському війську.